Всі навчальні заклади приділяють велику увагу питанню харчування учнів. На сьогоднішній день охоплено гарячим харчуванням вісімдесят два відсотки учнівської молоді. Однак не секрет, що нерідко діти замість сніданку витрачають виділені гроші на чіпси, цукерки або навіть комп'ютерні клуби. Тому пропозиція сплачувати за сніданки за допомогою терміналів зацікавила батьків та вчителів.
Батьки повинні покласти на цю картку певну суму грошей. І так як це експеримент поки що проходить, то кожна десята покупка у їдальні буде безкоштовна. Тобто кошти будуть повернуті на картку дитині знову. І батьки можуть встановити ліміт, скільки дитина може витратити коштів у день. Термінал буде установлено так, що вартість придбаного обіду буде набирати працівник їдальні, а дитина буде тільки вставляти картку, і із картки будуть зніматися ті кошти, на яку суму він купив даний обід.
Обслуговувати термінали будуть працівники банків, а процедуру оплати здійснюватимуть робітники їдальні. Навчальним закладам така процедура спрощує передання зібраних коштів на рахунок відділу освіти. Суми переводитимуться одразу. Щодо учнів, то більшість із них дуже задоволені перспективою мати власну картку для розрахунків.
Я очень хорошо отношусь, так же самое относятся хорошо и мои родители. То есть они согласны взять эту карточку, потому что как, как- так как они считают, что это будет очень удобно, ведь они могут э, ложить деньги на эту карточку и ставить тот лимит на день, который э, на- э, я смогу потратить те деньги, которые они мне поставят.
Удобнее карточка, так как удобнее ходить не с деньгами, а сразу расплатиться карточкой на месте. Э, Плюс ко всему мы, э, у меня не стоит лимит, то есть я могу свободно купить, когда захочу, когда мне будет удобно, это сделать довольно-таки быстро.
Поки що в експерименті беруть участь лише дві школи Центрально-міського району. До жовтня місяця термінали мають бути встановлені. Педагоги підкреслюють, оформлення карток проводитиметься тільки за бажанням батьків. Розрахунки готівкою за сніданки ніхто не скасовує. Однак в наявності картки є вагомий плюс.
Велика перевага, що батьки будуть отримувати ес ем ес, що дитина і, і витратила гроші в шкільній їдальні, а не в, яку, в якій, якомусь магазині. І, і ще ж одна перевага – те, що діти не будуть брати в руки брудні гроші, а буде, їх буде тільки їхня власна картка, за допомогою якої вони можуть придбати собі їжу.
На картки можна покласти необхідну на тиждень суму, а можна відкрити кредитну лінію, коли витрачені кошти батьки оплачують наприкінці поточного місяця. Основна мета введення карток – контроль за витратами дитини та її харчуванням. І, як показав досвід інших шкіл району, крок доволі результативний. Ну а як проходитиме експеримент у криворізьких школах, незабаром побачимо вже на практиці.